Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. І наперед дякую за перегляд цього ролику. Сьогодні поділюся з вами дуже вдалим рецептом шоколадного торта. Готується наш торт доволі таки швидко. А за смаком виходить дуже смачний, ніжний, м'ягенький, вологий та в міру солодкий. І що саме головне, готуємо його без духовки. Для коржів нам не треба нічого замішувати, розкачувати. Просто все змішали, добре взбили і наше тістечко буде готове. Випікається буквально за декілька хвилин кожен коржик, так як ми його будемо випікати на сковорідці. Отож, всіх запрошую, залишайтеся разом з нами і давайте приготуємо такий смачний шоколадний торт для себе та своїх рідних разом. Отож, приступаємо. В першу чергу для цього тортика я заварюю крем. Пудинг в мене ванільний, можна брати абсолютно будь-який. Плюс борошно, цукор, молоко. Все добре перемішую та заварюю на такому слабенькому вогні до загущення самого крему. Залишаю так, щоб добре пробулькав протягом однієї хвилини і забираю з вогню. Поки мій крем остиває, я приготую тісто для коржів. Яйця з цукром добре взбиваю. Можна просто взбити віничком. Добавляю молоко та олію. І так само добре все перемішую. Соду я згашую лимонним соком і всипаю у нашу миску. І так само добре перемішаю. Також нагадаю, що перелік усіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Борошно я відміряла, добавляю розпушувач, перемішую і просію у нашу яєчну масу. Так само какао-порошок відміряю та просіюю. І все добре перемішую, і наше тісто готове. Перемішую його міксером на низьких оборотах, але то можна зробити чи вінчиком, чи просто ложкою, перемішати на однорідну масу. Ось така маса повинна в нас утворитися. Вона така не дуже густа, легко спадає із, там, з ложки чи з лопатки. Сковорідку добре розігріваю, змащую її олією і викладаю у сковорідку тісто. Приблизно три столові ложки. У мене сковорідка діаметром двадцять один сантиметр.
Тісто в нас таке не дуже сильно якби рідке і не дуже сильно густе. Наприклад, на млинці воно легко саме розпливається по сковорідці. А тут не той варіант, тут нам треба самим його розмастити. Просто беру обичну ложку і розмащую на всю площину сковорідки. Ото робиться легко, тісто легко подається. Розмастили, тепер прикриваю кришку і буду обсмажувати з однієї сторони під кришкою приблизно там дві-дві з половиною хвилини. Все зависить від того, яка товщина в нас самого тіста. Ось подивіться, у мене пройшло дві з половиною хвилини. Бачите, у мене вже тісто зверху повністю схопилося. То означає, що вже коржик добре е, пропечений або просмажений. І перевертаємо корж на іншу сторону. Перевертати треба акуратно, так як корж дуже м'ягенький, він може просто розламатися. Обережно перевертаю. На іншій стороні випікаю вже без кришки. Випікаю недовго, буквально там може пів хвилини або максимум хвилину, і забираю з вогню. І уточняю, що смажу їх на тихому вогні. І все, мій корж готовий. Ще раз покажу у вже такому пришвидшеному варіанті. Змащую сковорідку. Завжди перед кожним коржем обов'язково потрібно змастити олією сковорідку. Можете змастити вершковим маслом, я змащую олією. В нас на Закарпатті на сковорідку або пательню ще називають фандел. Так, закриваємо кришку. Ось подивіться варіант, коли наше тісто не готове. Завжди провіряю, якщо є залишки сирого тіста, закриваю кришку і до, досмажую, допікаю його. Коли вже добре схвачене наше тісто на поверхні коржа, лише в такому разі обережно лопаткою перевертаю на іншу сторону і вже обсмажую з другої сторони. Обсмажую вже без кришки, буквально там, ну, буквально там хвилину, може ще навіть менше. І такі в нас получаються коржі. У мене вийшло сім коржів. Вони дуже швидко вистивають. І за той час, бачите, які вони дуже м'ягенькі. Доки я приготувала коржі, мій крем уже добре простив. Зараз його зіб'ю, добавлю вершкове масло і так само з маслом добре збиваю, і мій крем буде готовий. Ось подивіться крем у готовому вигляді, збитий з вершковим маслом.
За допомогою кришки, діаметром кришка у мене там дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, я вирізаю коржі, аби для того, аби були в нас рівні края. Просто буде більш такий охайний вигляд у мого тортика. Вирізаю, а залишки тіста я зробила з нього таку крихту і задекорую ним торт. Змащую коржі кремом. І може казатися на відео, що торт насправді готується, може там досить довго, але я вам кажу, що готується він дуже швидко. Просто заварюємо спочатку крем, він у нас уже за той час простиває. Тим часом ми собі готуємо коржі, випікаємо, випікаються вони дуже швидко і моментально вистивають. Далі взбиваємо крем, перемащуємо, і торт у нас готовий.
Мама зробила тортик. Катрусько. Кому мама зробила тортик? Кому?
Кати букати.
Катька плаче, вона хоче тортик.
А мама не дає.
Мама не дає, мама дає. Зараз мама перемастить. Ти будеш їсти тортик.
Хм?
Та смачний тортик?
Ні.
Смачний.
І з тортиком.
Ти любиш тортик? Осторожно.
Ням-ням-ням-ням.
Акуратненько їж.
Я уколола її, я помаленький.
Ти помаленько їж.
Я укола.
Мамин дегустатор.
Угу. Я помаленький. Соляником.
З кремиком, да? Тортик буде з кремиком.
Акуратненько.
Угу.
І ось мій торт готовий. Я його так украсила підготовлену крихту із залишку наших коржу, які я обрізала. А зверху я просто присипала кокосову стружку. Можна було зробити шоколадну глазурь, але то все по бажанню. Торт неймовірно смачний і дуже ніжний. Обов'язково треба, щоб він простояв у холодильнику декілька годин. Ось, наприклад, в мене він простояв три години. І вже за три години він добре пропитався. Коржі дуже м'ягенькі такі, вони відразу не є суховаті, не потребують якоїсь там пропитки, наші коржі. Вони дуже м'які, такі ніжні, вологі. Його такий торт можна зробити навіть комусь на день народження. І вже там і зверху украсити по бажанню.
І я вас запевняю, що ваші рідні і не зрозуміють, що торт готувався не в духовці, а на пательні. Тому що коржі дуже смачні, шоколадні. Можна готувати крем будь-який, згущенки можна приготувати, чи там сметанковий крем. До таких коржу підійде любий крем на ваш смак. Тому готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Обов'язково напишіть мені відгук, чи сподобався вам такий тортик. Гарно всім дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. І також нагадаю, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити нових смачних та цікавих відео. Ну а сьогодні я буду прощатися з вами. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. Божих рясних благословень вам і до наступних смачних зустрічей! З вами були сьогодні Мальвіна та Катеринка.